А бувало у вас таке? Ви подивились якийсь фільм, якесь кіно, і там герої щось їдять, а у вас рот повний слюни. В мене є таке кіно. Дитяче кіно з мого дитинства називається «Двоє я та моя тінь». І їдять дівчатка близнючки бургер. Їдять, і сок тече з рота. І в дитини такий вираз обличчя, що я розумію, це кайф. Бургер називається Sloppy Joe. І сьогодні ми його повторимо. Ви на каналі Смакуй життя зі Світланою Міхальчук. І ми будемо готувати з вами американський бургер без котлети, який називається Нечепура Джо, Sloppy Joe. Зазвичай в бургер потрібно використовувати цибулю, гострий перець, зелений перець. Але я сьогодні його не знайшла. Фарш іде яловичий зі свининою. Тобто вісімдесят відсотків яловичини, двадцять відсотків свининки. Обов'язково часник. Фішкою є соус вустерський. Я не знаю, це якась коричнева рідина, яка дуже потрібна в цьому бургері. Нам знадобиться копчена паприка, сіль, перець, томатна паста в мене домашня і, звичайно, темне пиво. Ну що, почали працювати. Хтось починає приготування цього грязного Джо з того, що обсмажує, з того, що обсмажує фарш. Але я не вірю не першоджерелам, тож я звернулася до американських джерел і знайшла. Вони починають смажити цибульку і зелений перець. Не знаю, чому зелений, не питайте мене, я його не знайшла, в мене жовтий. Тож я починаю з цибулі і перцю, і лише потім ми додамо фарш. Гострий перчик ми додамо після того, як фарш вже буде обсмажуватися. Нам не потрібно засмажувати цибулю з перцем, нам потрібно, щоб воно стало прозорою, і ми будемо додавати фарш. А тепер я з вами поділюся своїм лайфхаком. Я дуже не люблю, коли оцей фарш збирається грудочками, тобто котлетизується, котлетизирується. Господи, яке ж слово, як же ж його правильно сказати? Коротше, нам потрібно, щоб фарш був, розбився на фракції, став таким однорідним. Тож ми будемо використовувати ось такий девайс.
Коли фарш у нас став більш-менш однорідний, випустив сік, ми додаємо туди чесник та перчик, перемішуємо і чекаємо, поки рідина почне випаровуватись. Без кришки смажимо. Рідина почала випаровуватись. Нам потрібно посолити на глазок, додати копченої паприки і чорного перчику. І, друзі, в мене сімсот грам фаршу. Для моєї сковорідки це забагато. Тож, якщо ви хочете, щоб вам було зручніше готувати на пательні, орієнтуйтесь на розмір своєї пательні. Я додаю ще томатну пасту на глазок, перемішаю все і додам темного пива.
Щедрою рукою наливаємо темне пиво і прямо сюди в бокал можна додати вустерський соус або одразу на сковорідку для класичного смаку.
Слухайте, це така краса. Рідина майже википіла і залишилось два секретних кроки, які я таки знов піддивилася у американців. Для того, щоб ця бургерна начинка не була схожа на болоньєз, який додають у пасту, необхідно додати перше цукор, ну, звичайно, коричневий, але в мене його нема, тож я додаю наш український білий. У мене п'ять чайних ложечок. І я думаю, на колір це аж ніяк не вплине. Чекаємо хвилинку, поки цукор розчиниться, і ми його добренько вмішаємо в нашу начинку. І останній секретний інгредієнт, не повірите, але це борошно. Борошно, яке ми додаємо прямо на сковорідку, не обсмажуючи, але оцю підливку воно нам загустить і зробить правильною консистенцією. І тепер головне, щоб воно в нас не взялося грудочками, а равномірно затягнуло на себе м'ясний сік і стало в'язким. Ось тепер тримається кубки, те, що нам і потрібно. Для того, щоб зробити булочку більш смачною, ми її розрізаємо навпіл, змазуємо вершковим маслом і відправляємо на сковорідку на хвилиночку.
Начинки не жаліємо. І щоб додати загадкову нотку, можна ще додати цибулькові чіпси. Можна сиру додати, але це буде вже зовсім інша пісня. Я готова це спробувати, і в мене вже слина тече, але я боюся, що я буду як та замурзана дитина. Тож я це залишу за кадром, а вам бажаю, як завжди, смакуйте життя, цінуйте життя, вірте в нашу перемогу, вірте в Зе Се У. Все буде Україна! І нехай смакує!